Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Я вам знайшла ще одну книжечку. Дивіться, яка вона така прикольна. Я от навіть бачу, дивіться, такі складочки, хтось загортав, тому я маю таку наглість зрозуміти, що тут така тонесенька була палітурочка з такими плямками, але вони, мені здається, додають такого навіть життя цій книжечці. Видно, що її читали, її любили, і вона була при ділі. Автор Мудрик-Мриц, називається «Світанки й сумерки. Збірка колисанок». Напевно, потрібно слухати їх на ніч перед сном. Тому влягайтеся, будь ласка, якщо ви можете влягатися, і буду я вам читати, присипляти вас. Так, Ніна Мудрик-Мриц написала 1958 року. Торонто, Канада, Клівленд, США. Так. І перший віршик погнали. Рання зірничка. Рання зірничка вмила гожі личка у росі. Заплела, мов гичку, кучерів косичку, золоті всі. Із глечика сонце хлюпнуло в віконце, шибки брень. Прийшла у кімнатку, збудила дитятко. Добрий день. Ой, який малюночок гарний, гляньте. Сонечко. Ранок. Сонечко світле прийшло в хатину, щоб привітати нашу дитину. Принесло в дарі проміння жмінку, поцілувало нашу дитинку. Радість розквітла з променів жмінки, зарожевілось личко в дитинки. А, яке воно малесеньке прокинулося. Такі щічки рум'янесенькі. Дитяті. Потічок хлопчачок на лоярі грає. Вітерець пустунець гопака стрибає. Позлітались пташки, стали щебетати, помовчити часок хоче дитя спати. Зупинили танок, потік шепче казку, вітерець несе спіль та й пахощів в'язку. А пташки узялись пір'ячко складати, щоб м'якенько було дитяткові спати.
Так? І потічок ось ми бачимо на малюночку, бачите, і пташечки всі призупинилися, щоб дитятко поспало. Княжна Дрімота. Листячко злоти з гілок спадало, княжній дрімоті стежки встеляло. Ходила княжна тими стежками, з подружечками і з пісеньками. В кожну хату стали глядіти, стали питати, чи є тут діти. Знайшли дитятко в нашій кімнаті, княжна Дрімота і пісні крилаті. Взялися казку йому казати, замкнув повіки, став засипляти. Так, такий от віршик для засипляння. От і всі йдуть спати. Бігла мишка. Бігла мишка по кімнаті. А-а-а. Погубила сни патлаті. А-а-а. Сни в колискову посідали і дитинку колихали. А-а-а. Бігла мишка по кімнаті. А-а-а. Та й шукала сни патлаті. А-а-а. Сни сховались під перинку, полюбили так дитинку. А-а-а. У мене зараз, до речі, мій синочок тут поряд засинає. Ти не ни, ти не ни, хлопчику, засни. Замкни оченятка маленькі, твої очка веселенькі, ти не ни, не ни. На часок замкни. Ти не ни, не ни, хлопчику, засни. Буду сина колихати, пісеньку йому співати. Ти не ни, не ни, прикликати сни. Ти не ни, не ни, ой прилетять сни, біля хлопця посідають, на сопілоньках заграють. Ти не ни, не ни, хлопчику, засни. Хлопчику, засни. Мій синочок тут засинає. Посміхається. Зірка. Ясна зірка котилася по хмаринці та й упала у колисочку дитинці. Закотилась під сорочку на серденько і всміхнулася дитина веселенько.
Вечір. Прийшов вечір синьоокий у нашу кімнатку, та й побачив у колисці маленьке хлоп'ятко. Ой прикликав тихий вечір пісню невеличку, ой прикликав сни крилаті до нас у світличку. Сни крилаті хлоп'яткові казочки казали, а пісенька невеличка його колихала. На віконце добрий вечір поклав зірку світлу, щоби доля хлоп'яткова квіткою розквітла. Всі отак от танцюють навколо. Люлі-люлі, люлі-люлі, зіроньки моргулі, крізь шибку заглядають, чи спить дитя, питають. Люлі, люлі, зіроньки моргулі, пішли снів пошукати, щоб дитя могло спати. Люлі, люлі, зіроньки моргулі, дрімоту молодичку привели в світличку. Люлі, люлі, зіроньки моргулі, колискову співали, дитятко колихали. Та заснуло дитятко вже. Всі колишуть дитяточко. Нічка. Запалила темна нічка зір блискучі ліхтарі і розвісила на небі ген високо угорі. Сіла нічка кароока в місяць човник золотий і поплила зустрічати ранок соняшний ясний. Шепнула йому на вухо, що у нас дитятко є. І післав до нас світанок все проміннячко своє. Так, от така казочка. Тут, до речі, є ноти. Я зараз потихеньку покажу, хто ще спить, хай спить. А от саме для людей, які цим займаються, я можу навіть трішки збільшити, так? І потрошку прогорнути, щоб ви могли поскрінити і подивитися, і поспівати. Я, на жаль, не сильно, я взагалі не знаю нот, але інколи співаю. Так, для себе, щоб люди не лякалися. А кому от цікаво, той може зараз подивитися ноти і співати українські пісні, українські Колисаночки. Я теж своїм співаю українські колисаночки, але в мене інший репертуар. От є бігла мишка, ти не ни. Бачите, це все пісеньки. А я їх прочитала як віршики. Люлі-люлі, люлі-люлі, моргулі, щоб дитя могло спати нічка. І все. І на цьому закінчується наша книжечка. Дякую всім за увагу. Якщо хто не заснув, а ще додивився до кінця, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтеся, я вам буду дуже вдячна. Всім до зустрічі! Скоро буде нове відео. Па-па!